Всім привіт! Сьогодні в випуску: «Динамо» перемогло Маккабі, але вилетіло до Ліги конференцій. Судаков прощається із «Шахтарем» після матчу Ліги конференцій. Суркіс пішов на поступки щодо трансферу Ваната. Довбик дізнався вердикт від Гасперіні. Команда Олександра Шовковського зазнала поразки в першому матчі з рахунком 1-3. Завдання для киян було вкрай непростим. Необхідно було виграти з різницею 2 м'ячі. Але єдиний гол Гереро так і не врятував «Динамо» від втрати шансів на Лігу Європи. У підсумку за результатами двох поєдинків «Динамо» поступилося Маккабі Тель-Авів із загальним рахунком 2-3. Ізраїльський клуб продовжить боротьбу в Лізі Європи, тоді як кияни спробують проявити себе в Лізі конференцій. Півзахисник донецького «Шахтаря» та збірної України Георгій Судаков продовжить кар'єру в лісабонській «Бенфіці», повідомляє авторитетне видання «Рекорд». Зазначається, що сума трансферу складе 30 мільйонів євро, що зробить цей перехід рекордним в історії португальського клубу. Для прикладу, попереднє досягнення належало бразильському хавбеку Рішару Ріосу, якого придбали за 27 мільйонів євро. Крім того, «Шахтар» отримає додаткові бонуси за голи Судакова та певний відсоток від його можливого майбутнього продажу. Ці умови будуть закріплені в контракті. 28 серпня футболіст попрощається з командою, після чого наступного дня вирушить до Лісабона для проходження медогляду і підписання угоди з «Бенфікою». У минулому сезоні Судаков зіграв 37 матчів за «Шахтар», забив 15 м'ячів і віддав 6 результативних передач, закріпивши за собою статус одного з лідерів команди. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. 23-річний форвард «Динамо» та національної збірної України Владислав Ванат готується поповнити склад «Жирони». За даними джерела, керівництво київського клубу погодилося продати нападника за суму нижчу від прописаної в клаусулі – 20 мільйонів євро. Сторони зійшлися на 15 мільйонах плюс 20% від майбутнього перепродажу футболіста. Наразі клубам залишилося узгодити лише графік виплат. Президент «Динамо» наполягає на максимум двох траншах 8 плюс 7 мільйонів протягом одного календарного року. Тоді як іспанський клуб пропонує три платежі по 5 мільйонів євро протягом півтора сезону. Відсутність Ваната у сьогоднішній заявці на матч Маккабі пояснюється взаємною згодою убезпечити гравця від можливих травм.
Минулого сезону Ванат провів 45 поєдинків, забив 21 гол і зробив 9 результативних передач, ставши найкращим бомбардиром УПЛ сезону 24-25. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Колишній гравець та тренер «Динамо» Йожеф Сабо висловився про теперішню гру киян у Єврокубках. Як колишній гравець і тренер «Динамо» я просто не можу зрозуміти, що зараз грає команда і що вони взагалі роблять на полі. Немає ні бажання, ні самої гри. Створюється враження, що футболісти немов топлять тренера. А що грає наш найкращий бомбардир Ванат, а Шапаренко, а коли він востаннє показував рівень гравця національної збірної? Попов виходить на заміну і привозить голи. Таке відчуття, що вони або не хочуть, або просто не можуть, сказав Сабо. Влітку Артема Довбика активно сватали в Вільяреал та Мілан. Український форвард був близький до переходу в іспанський клуб, але угода так і не відбулася. З інформацією Рома Спейс із посиланням на Матео Моретто у Ромі відбулася внутрішня нарада, під час якої Довбику повідомили, що він не входить до числа пріоритетів Джан П'єро Гасперіні. Відтак українця виставлять на трансфер, і сторони найближчим часом шукатимуть оптимальне рішення. Нагадуємо, Артем Довбик приєднався до Роми в 24-му році. В цілому він провів за вовків 46 поєдинків, в яких відзначився 17 голами та 4 результативними передачами. Шахтар офіційно оголосив про підписання одразу двох бразильських талантів – 18-річного атакувального півзахисника Ізекі Сілви з Флуміненсе та форварда Луки Мерейліша з Сантоса. Обидва гравці підписали довгострокові контракти строком на 5 років, до літа 30-го року. Фінансові умови угод клуб не розголошує, однак раніше ЗМІ повідомляли, що трансфер Ізекі Сілви обійшовся гірникам у 9,5 мільйона євро, а ще 2 мільйони передбачені як можливі бонуси. Крім того, Флуміненсе зберіг за собою 10% від подальшого продажу гравця. Сілва є вихованцем академії Флуміненсе, куди він потрапив у 10-річному віці. Перший професійний контракт підписав у травні 23-го, а вже в 24-му разом із юнацькою командою став чемпіоном Бразилії Ю-17 та володарем Кубка Бразилії Ю-17. Що стосується Луки Мейреліша, то за даними медіа, Шахтар заплатив за 85% економічних прав на футболіста близько 10 мільйонів євро. Нападник є вихованцем академії Сантоса, за молодіжні команди якого виступав із 18-го року. У червні 23-го він підписав свій перший професійний контракт із клубом, а 17 листопада 24-го року дебютував за головну команду.
Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.